Коли ви виїхали саме з Покровська?
Ми з Покровського виїхали 15 числа. Привезли нас сюди, бо там вже не м- можна вже просто бути.
Чи
Дуже страшно, да. Шахеди літають, усе тіліпається під ногами, дуже страшно.
А ви там, мабуть, в укритті десь ховались, да? Підвал у вас чи що?
Та ми в підвал, ну воно то страшно, як завалиться.
В підвалі.
І бігали в дворі, виходили на вулицю з хати.
Вам ніде жити?
15-го ніде ми ждемо, поки нас розселять кудись. Нам би лучше, щоб ми вже десь оприділилися, щоб можна вже було б і школу б знайти для дитини, і нам оприділитись теж ж треба, щоб якось були свої стіни. <laughs> Працювати далі, щоб жити.
Я би дуже б хотіла б е, свою кімнату, друзів, ходити би в школу би, гуляти б. Я би хотіла би жити там, де багато друзів.
Як ви доїхали? Все добре?
Як ви доїхали?
Ну що?
Хорошо. Наталя мене звати, я керівник фонду, благодійного фонду «Місія Харкова».
Коля.
Так. Як ви там? Все добре було? Ваші ключі від вашої квартири.
Угу.
Тримайте.
Дуже раді, що ми виїхали, бо там дуже страшно.
Тепленько, бачите, все є, все підготували для вас спеціально. Вас чекали.
Дякую. Дякую вам, дякую. Спасибо велике, бо ми їхали в потязі і так хвилювалися, що нас ніхто не встріне. <laughs> Дуже хвилювалися.
А, с- а ми зустріли, бачите?
Ой, да.
Дивись на свою кімнату.
Я мечтала про шафу свою. Дуже красиво, дуже мені подобається.
Добре. Боже, ми не мечтали, що так буде все добре.
Як там було? Що там, яка ситуація безпекова? Нікого.
Ми були останні. Ми останнє время вона каже, мені гуляти ні з ким. Ну що робить? Кажу, поїдемо на нове місце.
Це 7 кілометрів від фронту.
Да, сім кілометрів. Прилітало таке, що дивишся, горить щось, дим на все село, нічим дихати, таке щось горіло. І в городу нас падали, такі ями по городі, що воно падало, непонятно. Біжиш з хати, біжиш, і в хаті страшно сидіти. Дякуємо вам дуже.